Дня, друзі, це компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження Infiniti Q п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року в такому сірому кольорі на двохлітровому турбодвигуні. Ось так дуже класно виглядає, на камерах триста шістдесят, на парктроніках. Дуже суперова автівка. Ось так виглядає задній ряд, все шикарно, шкірян-, шкіряний диван, підлокітник, електросклопідіймачі, безключовий доступ, електрорегулювання сидіння водія та пасажира, чотири електросклопідйомники, автосвітло, ре-, електрорегулювання керма. Ось так виглядає приборна панель. Навігація, клімат, дву... вибір режиму руху, люк. В принципі, все є в цій автівці. І дане авто ви можете приїхати і придбати в компанії AUTOFOCUS. Автівка знаходиться за адресою Гната Хоткевича двадцять два Б. Авто доступне як кредит в лізинг, за готівку безготівково. Також можете приїхати обміняти своє авто на це. Приїжджайте, чекаємо на вас. Адреса Гната Хоткевича двадцять два Б.